Всім величезний привіт! Я вже тримаю човники, елегантні, класичні, темно-синій колір. Сьогодні 88 гривень за кілограм, передостанній день завозу. Я пройдуся по магазину, зроблю висновок для себе, чи товар перебраний дуже, чи є ще щось в чому вибрати. У мене дуже хороший досвід пошуків брендів, тому я одразу бачу, чи цей товар вже продається пару тижнів підряд і <laughs> роблять вигляд, що був завіз, чи реально був завіз. Такий топ, він під денім, сама тканина, але це цупкий трикотаж. Зараз в тренді саме такі короткі топи, такий стиль чуть-чуть casual country, як бачите. Ну, цікава річ, неординарна, літня, якби класичні від Dune, це англійський преміальний бренд преміального взуття, сумок, аксесуарів, дуже якісний. І ви тільки погляньте, які зручні підбори, це натуральна замша, англійська така класика. Більше представлено літнього одягу. Ну і передостанній день важко буде щось знайти. Хто знає, для чого цей боді, він виготовлений з тканини як неопрен, незручний, це навіть не нижня білизна, ну якби для спорту теж незрозуміло. Так, я пішла на спіднички, на брючки, і я бачу речі, які є з етикетками. Подивіться, які джинси, джогери. Ще з етикеточкою. Так, і знову стильні джинси від Бохо, такі з розривами, а прямі штанини, і посадка хороша, і розмір немаленький. Ну і дивлюся далі. Шортики яскраві, є рожеві, і рожеві брючки. Дуже бачу, що шорти, подивіться, з етикеткою це Пепко. Це дешевий польський бренд, і він не є такий, якби, якісний. Щось прирівнюється, щоб вам зрозуміло було, до Сінсей. Знову шортики джинсові, і вони з етикеткою. Джинс такий цікавий, він йде з напиленням, як бачите. І доповнений металевими такими пряжками. 16 гривень. Заклепками я мала на увазі, не пряжками, а заклепками такими. Так.
Як бачите, можна придбати речі нові з етикетками, можна придбати такий топ базовий, а тут вже щось таке веселіше. Далі блакитна блуза від Pull&Bear. Вам знайомий цей бренд. Така вільна, блакитна. Ну, я хотіла її навіть брати, але вона чуть-чуть має такі сліди носіння незначні. А тут віскоза з поліестером, досить непоганий, в принципі, склад. Я знову щось вже вибрала. І, на моє здивування, я побачила, правда, в 41 розмірі від Alka Bennett. Це люксовий англійський бренд, це англійський дизайнер класичного одягу. Можуть собі дозволити люди забезпечені купляти ці речі нові. Хто в Англії не може, йде в Primark, там величезні універмаги Primark. Далі знову класичні елегантні туфлі від Office. Це теж англійський бренд, це шкіра. Подивіться, які зручні підбори, темно-синій колір. Хочу вам сказати, що, наприклад, для ділового гардеробу можна знайти багато речей в секонді і можна навіть таку блузу взяти. Так, вона до класичного гардеробу дуже підійде, до якоїсь спідниці олівця чи до брюк елегантних, під костюм як основу. Така ошатна чуть-чуть і одночасно стримана, класична блуза, ніжні босоніжки, ну це босоніжки для, мабуть, якихось урочистих весільних подій, для дружок можуть бути, так, для нареченої могли бути. Весільні сукні я теж неодноразово знаходила, особливо суконь таких для дружок багато є. Красива сукня від Монсон, натуральна і розшита вона таким декором, як бачите, такими бусинками, червоними, червоно-кораловий колір. А це красивий принт на білому фоні, так красиво виглядає. Силуетна сукня по фігурі від англійського бренду, і це бавовна, але підкладка поліестер. Ну, сукня красива. Для ділового гардеробу, можливо, так і передбачено, тому що люди працюють в офісах, так, і їм не обов'язково, щоб все було таке вільне і просто натуральне. Від Laura Ashley сукня, це вже вінтаж, вона з хімчистки, і я побачила, що це 100% шовк, такий красивий колір помаранчі.
Бретелючки зав'язуються, вона якби досить мінімалістична, пряменька ця сукня, але як акцентним є оці зав'язки на плечах. Знову Laura Ashley. Laura Ashley – це бренд, який гарантує якість одягу, завжди доповнений якимись деталями, більшість натуральні тканини. І це льон повністю льон, але підкладка поліестер там з чимось. Недорогий мас-маркет бренд, але сукня красива з еластичної трикотажної тканини, такий красивий принт, насичений. Ви тільки погляньте, який соковитий, якийсь бренд Violet. Знову річ з етикеткою, це сукня. Передостанній день дуже хороші знахідки, такі, що речі є з етикеточками, можна придбати. Оверсайз футболка з якимось мерчем. Ну і якщо вам подобаються огляди такі, ставте вподобайку. Якщо не подобається, теж тисніть своїм пальчиком, що вам не сподобалося, підтримуйте канал. Міс Пеп, сукня. І я знайшла ось таку футболку. Мені сподобався самий фасон, мені сподобався трикотаж такий легкий. І колір насичений, такий червоний. Далі розглядаю, я її брати не буду, але хочу вам показати Jasper O'Connor футболочку, блузу. І від H&M дуже мила сукня, дуже в реальності красивий такий м'ятний принт з айворі. Застібається на гудзички донизу, з гумкою в поясі, сучасненька. І це бавовна 100% в H&M. Така сукеночка на кожний день. Поруч мила собачка, як бачите, від Warehouse, сукня від англійського бренду в діловому такому стилі, на запах, елегантна, класична, навіть під ці від Office сині туфлі, красиво би виглядало, що я попередньо вам показувала. Бачите, вона так застібається на запах, на кнопку, красива, тримає форму. Така сукня для ділового гардеробу в розмірі 14. Мила сорочка на кожний день від Next, оверсайз, така в яскраву смужку, легесенька. Тут віскоза з модел, і я цю сорочку хочу взяти, бо вона якби мені підходить.
Не для мене, але для когось іншого так. Ще сподобались ось такі босоніжки. Вони, до речі, не важкі, хоча вони виглядають так масивно, і якби що вони будуть важкими. Це теж хороший, досить якісний бренд. Красива ще рожева блуза, я так дивлюся, так би разом все гарно виглядало. Не всі люблять такий фасон, коли на запах і ще плюс на гумці знизу. Це якби не підкреслює талії, а додає об'єму. Подивіться, що я побачила. Це від Reiss, від англійського люксового бренду. Такі туфлі-човники, но тут якість, я вам скажу, які вони красиві. Оці підбори білі з чорним, лакові, а там замша. Я ще раз вам нагадаю, які ціни цього бренду. Бачите, взуття 178 фунтів, 158 фунтів, шльопанці 138 фунтів, слінбеки 168 фунтів. Тобто дуже недешевий бренд, звичайно, зараз представлені більш сучасні моделі. Так, цю сорочку я відклала і я хочу її взяти. Ще хочу вам показати такі босоніжки, вони теж легкі від Sergio Tozzi. Вони легенькі, сучасненькі. Але це замінник повністю, но відходити сезон непогано. Чоловічі речі досить багато сьогодні. Від Бартон сорочка, така мила з крабами, весела і стильненька. Бартон дорогий бренд, досить, я вже показувала в інших відео. Що ще можна знайти чоловічого, чуть-чуть покажу вам. Такі, бачите, сорочки від Mark Spencer. А клітинка дуже насичена. І сорочка новесенька, великий розмір. Ще на полицях є різне взуття, є більш полиці, які там вверху і важко показувати, від Mark Spencer. Такі з натуральної замші туфельки, балетки. Ще ось такі є балетки, досить якісні, а теж натуральна замша. Як ви бачите, самі не знищені, не розклеєні, не вигорівші, придатні для носіння, абсолютно хороші. Це якийсь польський бренд, написано Польща, такі сандалі, вигляд як ручна робота. Є кеди, чоловічі, жіночі, цього є вдосталь. Так. Чоловічі шорти, є різні розміри і різні фасони. Також є багато спортивних футболочок чоловічих. Ось такі знахідки були сьогодні в магазині.
У нас такий дощик, ну як такий? Жарище було, а зараз комфортна температура і дощик моросить. Я з парасолькою. І не сильний дощ. Ой, мені вітер парасолю зриває. Отакі крапельки на калюжці. Не дуже дощик, але все одно він є. Комфортна температура. В таку погоду хочеться залізти в тепле ліжечко, взяти щось солодке, книжку і просто кайфувати. Вау! Їде мій паровозик любимий. Подивіться, дощик на вулиці, а люди всередині на екскурсії. Клас. Клас, клас, клас. Що, треба йти на каву, напевне. Сістися, де тепленько і затишно.